Радий вас усіх вітати. Сьогодні ми про, поговоримо про душу. Ви, як всі знаєте, ми маємо тіло, душу і дух. Отже, ми тіло своє годуємо, піклуємося про нього, а про душу забуваємо. Якщо згадуємо, то дуже рідко. Тому нам потрібно пам'ятати, що душу теж треба погодувати. Як це відбувається? Це відбувається у спілкуванні з Богом. Це відбувається молитовно, під час молитви, під час якогось посту. Особливо під час відвідування служби Божої, де ми присутні на службі Божій всі разом, і ми відчуваємо той спокій, мир Божий, і ми отримуємо Господа нашого Ісуса Христа, тіло і кров. І наша душа тим очищається і спасається. Звичайно, ми не повинні забувати про сповідь, про покаяння, так? І також ми повинні пам'ятати, що душа рятується і спасається якимись добрими вчинками на славу Божу. Самими вчинками не врятується душа. Душа врятується, коли ми будемо щиро вірити Богу, в Бога Господа Ісуса Христа і будемо каятися і робити вчинки, вчинки, діла і милосердя. Тобто будемо молитись за когось, будемо молитися за живих, будемо молитися за душі померлих, які знаходяться в чистилищі, а також будемо молитовно стояти в боротьбі, особливо зараз, коли наша Україна є в війні, і ми протистоїмо проти великих сил, і сил не просто фізичних, а й також диявольських. Тому всім гарного вечора або дня. Щиро всіх вітаю, всього найкращого.